Виховна робота нашого закладу під час воєнного стану постійна, сучасна та різноманітна. Кожного місяця ми проводимо зустрічі з учнівським самоврядуванням, обговорюючи важливі теми, плани на майбутнє, вислуховуємо нові ідеї та просто весело спілкуємося. Учні нашого закладу активно долучаються до різноманітних конкурсів як місцевого, так і всеукраїнського рівня. Беруть участь в інтелектуальних конкурсах та олімпіадах, завжди займаючи призові місця. Наші учні справжні патріоти та завжди беруть участь у конкурсах національно-патріотичного спрямування. Наші діти справжні юні екологи. Взяли участь більше ніж у п'ятнадцяти природоохоронних конкурсах та акціях. А які наші учні творчі та креативні! Більше шістдесяти учнів взяли участь у творчих конкурсах та отримали перемоги. Діти активно долучаються до позакласних заходів, конкурсів малюнків, конкурсів віршів, флешмобу, виставок, до обласних акцій та фестивалів. Під час воєнного стану учням обов'язково потрібна психологічна підтримка. Тому у нашому закладі відбуваються зустрічі з психологом, де учні отримують психологічне розвантаження, відбувається соціокомунікація. У нашому закладі постійно відбуваються заходи, присвячені вшануванню Героям України. Ми дякуємо кожному герою України за можливість жити, навчати, допомагати. Тож, ви побачили, що виховна робота нашого закладу під час воєнного стану різноманітна та активна. Учні постійно беруть участь у конкурсах, отримуючи нагороди. Далі тільки більше, адже ми працюємо на результат та удосконалюємося щороку.